Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Шкапа Віталій Анатолійович, позивний «Тихий», військовослужбовець Збройних сил України, водій другого відділення охорони взводу оборони роти сорок сьомої окремої механізованої бригади дев'ятого армійського корпусу сухопутних військ Зе Ес У. Віталій народився шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Данилівка Калинівської громади Фастівського району. Мама Валентина Іванівна – продавчиня, тато Анатолій Миколайович – тракторист на Кожухівській птахофабриці. Сестра Олена була його підтримкою і теплом дитинства. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі п'ятий рік навчався в Данилівській школі. Там його запам'ятали як чемного, доброго та старанного учня. Не виділявся серед інших, але завжди був поруч, коли потрібно. Після школи вступив до Національного аграрного університету, прагнучи зробити щось корисне для своєї країни. Віталій не боявся будь-якої праці. Працював у поштовому відділенні Василькова, згодом на меблевій фабриці. У всьому був сумлінним, зосередженим, уважним до деталей. Така вже була його натура – робити все серцем. Служив у Збройних силах України з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік. Коли країна покликала вдруге, не вагався. З п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року приєднався до місцевої територіальної оборони, а вже з дванадцятого жовтня того ж року до лав Зе Ес У. Навчався у військовій частині А сорок нуль п'ять в Києві, після чого був направлений до сорок сьомої окремої механізованої бригади. Бойові дії зустрів із гідністю у Запорізькій та Донецькій областях. Під обстрілами у зонах найвищого ризику залишався вірним присязі. Був поранений, але навіть біль не зміг зламати його дух. За службу нагороджений медаллю учасник бойових дій, отримав посвідчення ветерана війни, подяки та грамоти. У бригаді його знали як доброго друга, який завжди розповідав про свою рідну Данилівку, Калинівську громаду, ніби самою душею тягнув побратимів у ті мирні, чисті краєвиди. Його слова були як місток між війною й домом, тим, за що боровся і кого оберігав. Його називали тихим і скромним, без гучних слів, без показної сили, але з великою любов'ю до своєї землі та людей, які її населяють. У його очах жила гідність, у серці відданість, а у вчинках справжній патріотизм. Загинув Віталій двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Сергіївка Покровського району Донецької області. Найкращі йдуть першими. Вічна слава герою!